Семирічна Марія Міклуш – вихованка дитячого табору «Над Бугом». Каже, сумувати тут ніколи.
Вчителі подобаються. М. Сьогодні малювали. Подобається мені малювання.
На базі Палацу творчості дітей та юнацтва табір із денним перебуванням «Над Бугом» запрацював з понеділка. Його відвідують сто сорок вісім вихованців, шістдесят – це пільговики.
Діти з малозабезпечених родин, діти обдаровані, діти учасників військових дій і тим, тимчасово переміщених осіб. Позашкілля відрізняється від школи. В нас от основна родзинка, то що тут тебе не змушують вчити, тому що от є закон про освіту, і ти маєш в цьому обов'язково навчитись. Діти є в наших гуртках і в нашому таборі, тільки тому, що їм цікаво. Якщо їм не цікаво, вони сюди не прийдуть.
Табір відкривають кожного літа. І так вже більше тридцяти років. Цьогоріч його відвідують тільки ті діти, котрі є вихованцями Палацу творчості. Загалом зібрали шість загонів. Щодня для вихованців організовують насичену програму. Усі заходи національно-патріотичного спрямування.
У нас дуже насичений день. У нас кожен день є нова програма. У нас прогулянки на свіжому повітрі, у нас різні заходи. Відвідуємо бібліотеку. Діти приходять з різних шкіл, різна вікова категорія в дітей. Вони всі один одного доповнюють. Є от у нас хлопчик, да, який спілкується російською мовою, і наші діти вчать його українській мові. <laughs> І він спілкується з нами, <laughs> старається. Тобто немає різниці, звідки дитина. Ми всі українці.
Цього року у таборі «Над Бугом» працюватиме лише одна зміна. Батьки сплачують тільки за дворазове харчування дітей. За чотирнадцять днів ця сума складає майже тисячу чотириста гривень. Працює табір з восьмої до шістнадцятої години. Олександра Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.